Вітаємо на каналі про погоду. Останніми днями в Україні спостерігаються значні коливання погодних умов. На південному сході країни пройшли інтенсивні опади. Місцями кількість дощу сягала двадцять дев'ять міліметрів. Водночас у центральних і західних областях опадів було значно менше або взагалі не спостерігалося. Синоптики пояснюють таку ситуацію впливом глибокої улоговини, затиснутої між двома антициклонами. Це призводить до постійного руху атмосферних фронтів території України. Значним перепадам атмосферного тиску сприяє взаємодія циклону на півдні та посилення антициклону на північному сході. Вітряна погода стала характерною ознакою початку осені в Україні. У багатьох регіонах фіксували пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Такі показники відносять до першого рівня небезпечності штормового попередження. Шквальний вітер в Україні повалив дерева та понівечив автомобілі у деяких містах. Цікаво, що цьогорічна осінь демонструє аномальні явища не лише в Україні. Для прикладу, в Санкт-Петербурзі зацвів бузок. Це пояснюється потужним гребенем тепла, який протягнувся від Туреччини аж до Архангельська. Водночас у Західній Європі спостерігається похолодання, а в Австрії взагалі випав сніг. Найближчим часом вітряна погода в Україні послабшає. Очікується зменшення швидкості вітру до семи метрів на секунду у південно-західному напрямку. Опадів найближчими днями не передбачається. Максимальна температура очікується сімнадцятого вересня. Стовпчик термометра підніметься до плюс двадцяти семи. Далі температура поступово піде на спад, але сильних холодів не буде. Мінімальна температура складатиме десять-дванадцять градусів. Решта вересня і жовтень в Україні будуть відносно теплими, у листопаді різко похолодшає. У грудні очікується плюсова температура зі снігопадами. Щодо популярного питання про бабине літо, можна зазначити, що перший його період вже минув на початку вересня. Тоді в Україні спостерігалася суха погода з температурою до плюс двадцяти шести. Другий період бабиного літа очікується в жовтні. Для цього періоду характерна аномальна погода без опадів. Нічні та ранкові температури зазвичай становлять сім-дванадцять градусів. Точні дати цього періоду синоптики поки не називають, адже погодні умови залежать від багатьох факторів. У другому місяці осені у перші дні знову потеплішає до плюс двадцяти, плюс двадцяти п'яти градусів. Далі температура буде в середньому чотирнадцять-п'ятнадцять. В останній день жовтня потеплішає до плюс двадцяти.
У перші дні листопада збережеться тепла погода до плюс двадцяти одного, після чого прийде різке похолодання. Протягом місяця температура вдень складатиме в середньому плюс чотири – плюс шість градусів. В останній день листопада потеплішає до плюс дванадцяти. Перші нічні заморозки прогнозують тринадцятого-чотирнадцятого листопада. Зима ж почнеться з температури десять-п'ятнадцять градусів тепла. Далі протягом місяця залишиться плюсова погода з середньою температурою два-чотири градуса. двадцять дев'ятого-тридцятого грудня потеплішає до плюс тринадцяти. Снігопади очікуються п'ятого-шостого та дев'ятого, тринадцятого, сімнадцятого і також двадцятого по двадцять п'яте грудня.